О-о-о-о-о-о. В лісі гарному густому, між деревами кущами, мухоморчик червоненький мандрував собі стежками.
Добрий день, любі малята! Подивіться, красивий, чепурненький, крізь землю пройшов, червону шапочку знайшов.
Червона шапка, горошок білий, великі очі, усмішка мила. У лісі маю багато друзів, тут знають всі мене в окрузі. Я мухомор.
Перед тим, як малювати, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Вона називається їжачок. Ми пальчики стискаємо в кулачок, це їжачок насупився і звернувся в клубочок. Розтискаємо наші пальчики. Це їжачок посміхнувся і розкрився, розгорнувся. А тепер їжачок буде бігати по стежинці. Стукаємо пальчик по столу. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. Отак їжачок побігав. Їжачок насупився, посміхнувся, насупився, посміхнувся. А тепер біжачок побігає по доріжці. Пальчиками стукаємо по столу. Ось так їжачок бігає по доріжці. Давайте, дітки, розглянемо грибочок. Це гриб мухомор. Подивіться, в нього ніжка, спідничка біла і червона шапочка в білу цяточку. Сьогодні ми з вами прикрасимо шапочку, а малювати ми будемо ватними паличками. Дивіться, дітки, беремо ватну паличку, занурюємо її в білу фарбу і на червоній шапочці малюємо цяточки. Цяточки можуть бути і великі, і маленькі. Фантазуйте, як вам хочеться. Ще набираємо фарбу і прикрашаємо всю шапочку. Ось такий красивий мухоморчик у нас вийшов. Попробуйте, дітки, у вас обов'язково получиться. Чекаю ваших робіт. До побачення!
Я мухоморчик, люблю співати, люблю я танці і мандрувати.